За даними Укренерго, на сьогодні борг населення за спожиту електроенергію збільшився на 41% проти довоєнного часу. Також ми розуміємо, що є борги не лише за електроенергію. Хто за це все має платити і чи відключатимуть боржників за таке?
Ну, цифри, до речі, дуже різняться. Укренерго називав цифру 41%, а радник прем'єр-міністра і член наглядової ради Укренерго Юрій Бойко називав цифру, що борги за електроенергію зросли на 15 мільярдів гривень. Якщо брати на 15 мільярдів, то це зростання боргів на 200%. Тобто це зовсім інша цифра. Тому там хай вони спочатку з цифрами розберуться. Чи будуть відключати? Так, будуть відключати, вже відключають. Масові попередження про відключення вже в більшості українських областей. Притому відключають, в деяких областях відключають і без попереджень, відключають всіх, хто має хоча б невелику заборгованість там, на рівні 3, 4, 5, 6, 8 тисяч гривень. Відключають підприємства критичної інфраструктури, величезні проблеми у водоканалі. Запоріжжя облводоканал, арештовані рахунки, арештовується майно. Полтаві вчора відключили, для Полтави облводоканал відключили частину подачі води для міста, також арештовані рахунки. Такі самі величезні проблеми є в Житомирській області, в інших областях. Тому проблеми з постачанням електроенергії, з боргами і на ринку, і у побутових споживачів є величезні. Но в зв'язку з поверненням можливості відключення від комунальних послуг, я очікую в першу чергу, що будуть платити якраз споживачі за електроенергію, за газ, а по всім іншим боргам буде йти накопичення боргів.